В фоє та глядацькій залі Палацу культури «Саксагань» незвичайно людно та гамірно, як для неділі. Серед майже півтисячі криворіжців і пан Віталій, відомий у місті та за його межами театрал і художник. В грудні його акторській кар'єрі виповниться рівно 30 років, але цього разу він звичайний глядач. Про благодійну виставу «Єврейський дворик» дізнався від друзів, тому одразу, каже, спланував собі культурний вихідний.
Коли я приходжу на такі вистави, я завжди хочу отримати 100% задоволення, тому я вимикаю внутрішнього критика, дивлюсь просто як глядач, безпосередньо, дуже захопливо і дуже емоційно. І я певен, що емоцій буде шквал, тому що іноді непрофесійні актори мають такий кураж, такий азарт, що це навіть перевершує моменти професійного виконання.
Традиційні три дзвінка, куліси піднялись і вистава почалась. На сцену вийшла група основних акторів із привітальною вступною піснею.
У горі радості живе велика мішпаха, Одеса края, Одеса ляля, Одеса мама.
За оригінальним сценарієм, який створили аматори, актори та акторки, до Одеси влітку приїхала пара туристів-культурологів. Завітали за суто одеським колоритом. Місцевий ринок «Привоз». А також традиційний одеський дворик з малою кількістю поверхів, де життя та енергія людська б'є на повну. Одну з центральних ролей, образ колоритної тітки Рози, зіграла пані Ганна.
Дивись, що сталося з новим простирадлом.
Софочка, Люба, та заспокойся. Тепер Ізя буде знати, що подарувати тобі на день народження.
Жінка зізнається, це її перший акторський досвід, та ще й перед такою великою аудиторією глядачів в залі. Каже, вживатись в роль одеситки Рози було зовсім неважко. Складніше ж донести до глядача весь першопочатковий творчий задум сценарію, його південно-чорноморську харизму.
З одного боку <laughs> важко, з другого боку легко, бо це якби в мене в крові, я єврейка, справжня. А тяжко, важко, тому що в мене немає такого досвіду акторського. Ми грали це тільки щоб не думати, не сумувати, не мучитись. Це у нас була радість, наша спільнота. Ми всі були як один, як одна дружня родина. Ми збирались, Ми тренувались.
А от Євгену дісталась одна з центральних ролей. На відміну від пані Ганни, чоловік раніше вже долучався до інклюзивного театрального проєкту «Краще разом». Тож до виступу в єврейському дворику готувався, жартома кажучи, 2-3 тижні.
Вчора у нас була остання репетиція, та ми дуже хвилювалися, усі дуже, дуже гидко грали. <laughs> Ось, но сьогодні усе було дуже класно. Роботу над помилками ми зробили вчора. Так що сьогодні все було на вищому рівні.
Від моменту народження ідеї до її практичного втілення в життя на великій сцені минуло півроку, зізнається режисер-постановник вистави Дмитро. А сам процес постановки зайняв 2 місяці. Каже, весь текст, геть усі фрази та сленгові одеські вирази – все це загалом є результатом спільної праці всього акторського колективу, а їх 35 чоловік, серед яких були й нові криворіжці з числа ВПО, які переїхали з багатостраждальних Нікополя та Херсону.
Єврейський дворик, власне, це вистава від Єврейського культурного центру нашого громадського «Бейт Грехем». Ну і, власне, тема така весела, цікава, життєві якісь історії ми будемо висвітлювати. Вхід суто символічний, але весь збір, він буде направлений на наших захисників і захисниць, тому що працюємо зараз на перемогу і працюємо для них, щоб вони мали змогу. Плануємо закупити взагалі одноразові душі. Зараз літня пора.
Майже година вистави «Єврейський дворик» промайнула непомітно і для глядачів, і для акторської трупи. Наприкінці виступу бурні овації в залі не стихали декілька хвилин поспіль. А тому вже зараз в акторів є творчі задуми на найближче майбутнє, якими поділяться вже невдовзі. Тож продовженню театральної історії аматорів бути. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.